Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль. І це Майнкрафт виживання на закинутому острові. Спитаєте, чому два ліжка? Тому що я виживав в цьому світі зовсім не саменький. Ну що ж, приємного перегляду. Ви, напевне, вже заскучали за цією рубрикою, тому я її для вас зробив. Спеціально для вас. Ага, скло, скло, скло. До речі, друзі, я поки, поки ми збирали п'ять лайкосів. Ой, блін, бо я до цей затупив. Ламаю сокирою цей пічку. Думаю, а чого воно не ламається? Коротше, друзі, всім дякую за п'ять лайкосів. Поки ми, і поки ми їх збирали, я ще, до речі, встиг побудувати будівлю. Ну, почав будувати будівлю. Тому дивіться, які тут пальми, до речі, красиві. Це для тих, хто ще не бачив. Подивіться також мою першу частинку. Так, в мене аж три ліжка, друзі. Навіть не питайте чому. Так, коротше, ще в нас є два цих. Ліжко поставимо туди. Ага, я ж мав йти за кругляком. Так, так, так. Ладно, давайте будемо жертвувати все, чим в нас є. Отак, щоб красивіше було. О, блін, як класно. Коротше, біжимо в шахту, я десь там почав копати вже її, щоб добути круглячок. Круглячок нам потрібен, щоб добудувати цей. За цей підлогу, підлогу, підлогу. Давайте, давайте нову, нову, давайте новий, нову шахту з круглячком пошукаємо. У мене є лопата? Ні, в мене нема лопати. Ладно, все одно не будемо тратити ресурси, а то мені ще вони потрібні. Блін, насіння. Воно мені не потрібне. Але ладно. Ого, скільки в мене баранини, я навіть не... Блін, ага. Точно. Забув. Я думав, що я вже їсти її буду. А я раз, а раз я не голодний, значить можна неї подолбати. Да, ви колись бачили то, що я... То, що... Ні, ви колись взагалі бачили, що... А, ні, це гравій. То, що хтось добуває цей... То, що їжею хтось добуває кругль... Та чого воно так медленно? Чого воно таке медленне я? Чого я такий медленний в Майнкрафті, га? В цьому світі ще й. Може я голодний? Ні, їсти не хочу. Да. Так, так. Давайте ще покопаємо тут донизу, нам потрібно це. В цьому відео я хочу... О, якраз кругляк є. Да, о, yes, так. Коротше, я в цьому... Вугіллячко, балдеж, ура! Ну я його ба... ба... Діорит, та ну чорт. Мені не потрібен діорит.
Давайте подобуваємо круглячку, він, йому, його нам багато потрібно. Блін, друзі, ви теж так погано бачите. Може, це просто в мене так. Капець, так ніби це не знаю що. Так, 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 друзі, давайте тепер ми сходимо до цього, до хатки нашої. І будемо ламати там наші ці е, ресурси. Ну, не, не ресурси ламати, а наоборот, бо будувати. Let's go. Блін, друзі, вже ніч наближається, так що пора би і добудувати і покласти наші з вами ресурси. І такі як пічка, верс... Та блін. Ладно, бігом спимо цю ніч. Бігом спимо цю ніч і бігом спимо цю ніч, а в- на слідуючий день. Так, до речі, скільки ми вже виживаємо? А тут не показує. Ладно, давайте зараз включу ігрові дні. Друзі, як виявилось, ми в цьому світі виживаємо вже три дня. Ну, це не знаю, чи багато, чи не багато. Так, ага, поставлю ще свої ресурси, такі як пічку і верстак. Так, отут їх поставлю. Отам он. Так, зараз візьмемо пічку. Ой, верстак і пічку. Все. Nice, пічка сюди в угол і верстак. Пічку заправляємо к- е, цей вугілля. Ну і думаю, більше нічого не потрібно. А, да, переплавити цей. Коротше, плавимо м'ясо. І сходимо за круглячком. Мені потрібен круглячок, щоб, звичайно, як ви розумієте, знаєте, добудувати підлогу. А то в мене щось не виходить. От там он наша правильна шахта, бо тут гравій. Так, от, от, от вона. От, тут наш кругляк улюблений. Тут ще вугілля є, зараз ми його добудемо. Воно нам, правда, не сильно потрібно, але, як кажуть, хай там буде, хай буде про запас. Ну, думаю, цього мені вже повинно хватити, але я ще буду, але я ще подобуваю. Ага, я ще спущуся, напевно, на блок вниз, щоб так було краще. Нижче і краще, і все. Ну і ладно, ще нижче. Коротше, да. Ладно. А до речі, напишіть в коментарях, чи граєте ви в Майнкрафт. Цікаво знати, і скільки раз ви його проходили. Я кілька. До речі, один з них я зняв в рубриці Майнкрафт вижива. А, блін, я не в ту сторону копав. Ну ладно, тут і так діорит. Так, добув двадцять три. Ну цього по-любому хватить. Це мільйон вон. Коротше, ладно, let's go, біжимо. Давайте поїмо, а то нам дуже потрібно ситість.
Так як ми виживаємо на безлюдному острові, так сказати, закинутому. Ну, назву його вже безлюдним, так як так, така назва звучить йому красивіше. Я, я забув. А, це вже з цього, з дуба, ладно, let's go, підемо подобуваємо. До речі, якщо ви також хочете виживання в світі з ямою лави, не хвилюйтесь, ця серія також дуже скоро вийде, бо там ми знову назбирали п'ять лайкосів. А, до речі, напомню, тут, тут дерева, тут дерев сплошна кора, серединки нема. Ну, дуже хорошо, то, що вона також переробляється в дошки. А які ви моди граєте? М? Ну, я, я зазвичай граю такі якісь моди з генерацією незвичайною. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняв для вас цей мод, ну як мод? Такий, ну це як мод, але це якась, не, не знаю, чи це мод, коротше, ви зрозуміли. Генерації такі дивні, ну там, де літак затопився. Я хочу вам провести там екскурсію, хоча я там ще ні разу не бував. Ну я бачив. Так що збираємо під моїм, під моїм виживанням в фіолетовому світі п'ять лайків. Ладно, під цим відео п'ять лайків, і тоді я зніму для вас виживання в тому світі і продовжу це. Так сказати, ви можете своїми п'ятьма лайками повлияти на вихід, на вихід, на кількість виходів, виходів відео, коротше. Так, тепер підемо ще добудемо трошечки. Бим-бим-бим. Добудемо оце от деревце. Оце от сюди. Оце от деревце. Все дерево, яке ми бачимо, як дуб, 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 потрібно добувати, бо нам потрібно дуже багато дерева, щоб зробити мій, так сказати, шикарний котедж, який буде видно з вікон мого сараю. Ну, я хочу зробити такий прям будинок красивий. Також в фіолетовому світі ми з вами будували будинок, але там було все набагато простіше. Там, коротше, дуже такі широкі, чи то якісь ці, чи то якісь дуже грубі. Ну да, грубі-грубі дерева були там в цьому, в тому світі. Не зроз... Ага, вон хата. В тому світі були дуже грубі дерева, і я в то дерево застроївся. І я там цей. Коротше, побудував таку міні-домівочку, зробив підлогу. О, у нас вже два стака. Оп-оп. Три! Ой, два, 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 точніше. Все, два, два, два. Я хотів сказати один, але я сказав два. Так що в нас два стака. Let's go, біжимо. Зараз нам потрібно будувати нашу домівку. До речі, знаєте, що я її так построїв, щоб ми, щоб я тако вийшов І, і любувався цією красою. Овечка, до речі, ходить там. Ну, овечка, овечка нам вже не потрібна, так як в нас все є. Все, що потрібно. Ага, ще закинемо вугіллячко. О, nice. Стейк готовий. І чотири вугіллячка, nice. Тепер добудовуємо домівку. Сюди. Отак. Отут такі вікна зроблю. О, отак. О, клас. Якраз вісім пішло. І отут теж. Так, чик-чик-чик. Чик-чик. Чик. Отакий от хороший домик зроблю. Отакий, да-да-да-да-да. О, щось наподобі цього. Щось наподобі ідеала. Ну, думаю, то, що мені цього хватить, але не дуже впевнений. А як думаєте, нам мені потрібно. Але ні, це я вже буду спойлерити. Я не буду спойлерити, я хочу вам показати все одразу. Так, отут, походу, от таке от. І отаке от. Все. Отак, отак от теж пойдет. Бем, бем, бем. Ну, мені стопудово хватить, так що можна не заморачуватись. Можна не хвилюватися на що дерева. Так що нам його сто процентів хватить. Навіть, може, буде лишнє. Так. Ну все, стіни, ми, стіни готові. Тепер потрібно крити. Дах, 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 дах. Їде дах, поїхав дах. Ой. Отут от нас вже. Ми вже витратили стак, стак і вісім. Ну, чуть-чуть більше вже. Все. Тепер нам потрібно взяти скло. Заставити все скло. Дор... Блін, а я його хочу пофарбувати. Але ладно. Ладно, вже не буду фарбувати, бо я вже його складаю. Не хочу просто ще раз все переплавляти по-новому. До речі, мені би не помішало якусь скриньку скрафтити. Велику давайте. О, велика скриня топ. І отут от її. Оп-оп, все. Сюди складаємо непотрібні ресурси. Ну як, потрібні, але щоб я їх не загубив, коли помру. Ну, якщо, якщо. Це, це... Ну, у нас вже є їжа, так що... О, кістка, ми можемо... До речі, ви знаєте, що собачку можна приручити навіть не кісткою, а цей, а тільки цим бараниною. Дощ капає зі стріхи. Нам потрібне д- д- цей, двері. Let's go. Три, три, три дверей. Нам цього стопудово хватить. Заходимо, давайте поспимо ніч. Ну як ніч, дощик. Ага, це ще не ніч.
Ладно, ладно. Так, я так собі подумав, то що я буду робити сходи з дерева. Його простіше добувати. А камінь це стільки мороки. Так що я краще з дерева поставлю сходинки, все одно буде красиво. Я впевнений. Бо мої роботи ще не були некрасиві. Тим, тим більше це маленький домик. Це такий собі міні, міні-дім, міні-дім. Бачили би, що в одному в моєму домі. Уй. Коротше, повно. Там багато різного. Ну, як багато різного. Він був офігеть який здоровий. В ньому було стільки поверхів. До речі, я, як я вже казав у минулому відео, ну не знаю, чи в минулому, що я можу вам показати фотку, якщо той, якщо то відео набере також п'ять лайків. А ми, звичайно ж, зібрали вже п'ять лайків. Ну, я вам покажу фото після цього відео. Ой, сходи закінчились. А, вот ще одна. Блін. Ладно, ладно, ладно. Підемо ще за деревом. Отак от. Ну, ну не знаю, чи так, чи... Ну, не, ну, все правильно, але не хочеться ще за деревом йти. Хочеться просто все зробити вже. А, в тій стороні. Давайте в тій. Ні, ну вже дивіться, отак от я хочу зробити. Ну я ще, звичайно ж, хочу зробити, бо я неугамонний. Хочу всього. Так, це дуб. Ура, дуб! Він, він і на берегу росте. Кайф. До речі, хто ще не бачив відео виживання в пустелі, подивіться. Запасайтеся вкусняшками, бо то відео зазвичай не таке, як всі. Ну, по цьому. По довжині. Ну, не по довжині, а по довгістю, довгостю знімання. Ну, ви зрозуміли, походу. Так, отут ще дерево. Блін, як я, я в шоці, як, яке воно глибоке. Просто капець. Ну, думаю, цього нам достатньо. Ну, не точно, але... Але думаю, що пойдет. Ого, шістдесят один. Ні, ну це по-любому. Ендермен. О, походу, вже тепер точно ніч. Так що пора спати бистро. Так. Ендермен. Він ходить, він ходить, він ходить кругом хати. Та блін, монстри блукають. Я не можу з ними розібратися. Не можна відпочивати. А якщо пострибати по цьому? О, найс, ми ляг, ми лягли, ми лягли, кайф. Фух. Оп. О, все. Ми проснулись, а може ми ендермена в воду толкнемо? Але ні. Дощик закінчився, якраз сонечко. Так як в реальному житті, друзі. Напишіть в коменти, яка погода у вас. А у мене така, як в Майнкрафті. Сонечко.
Ясне. Ой, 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 падаю. Фух, та як вилізти на сюди вже, вже важко. Ой. О, от тут приблизно отак. Не приблизно, а точно. Достраємо цю штуку. Ой. Зацепився трошки. О, найс. Та чого ж не ставить? Мене трошки підглючує. Ну, нормально все-таки. Мені нормально. Ой. Так, тут теж пропускаємо, щоб залізати сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди ставимо. Якщо не хватить, я, я виставлю дошки і дізнаюсь, і з залишку скрафчу сходи. Якщо мені, звичайно ж, дошок хватить. О, і тепер дивіться, що я роблю. Беру дошки і отак от виставляю їх. Щоб не було цієї ямки. Ну, я взагалі хотів панорамне зробити, але думаю, блін, я ж казав, що не хватить. Я взагалі хотів панораму зробити, але думаю, ладно, подойдет. Подойдет і таке. Панорама, як ви знаєте, крафтиться з... Ладно, валим в другу сторону. Там моби, там моби. Біжимо, біжимо. Біжимо подалі від скелета, а то він під деревом може мене вбити. І я помру і втрачу всі свої ресурси, які я мав потратити на дім, а не на, а не на скелета. А скелет... Фу, блін, зомбак б'є. А ще й мелкий, блін, мелкий такий бистрий, такий маленький, да удаленький. О, тепер отак от добуваємо. Ой. Деревце ламаємо. І от тут, от, під низом, під собою. Ще є. <laughs> Капець, яке воно глибоке. <laughs> Обалдеть. А я вже думав, то, що воно таке дуже глибоке буде. Ну, воно не таке. Ладно, сім дерева. Ні, ну чого стопудово не хватить, так що... Блін, а може хватить, а може не хватить, а може хватить. Я не знаю, мене я загубив, я розгубився. Ладно, щоб не літати як дурачок за цими деревами, я буду от, я буду по-бистрому все зроблю. І я в цьому відео закінчу цей будинок. Звичайно ж. А як без цього? Давайте зробимо це. Да. Так, тут от ще переробляємо дошки. У нас сорок вісім дошок. Процентів сто хватить. Процентів сто хватить. Цих дошок, ну я вже сказав, скільки процентів, але повторюся, процентів сто хватить. Ну ви бачили, то, що тут яка така малесечка глибина?
О. Отак от. Сюда, сюда, сюда. Бем, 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 бем. Бем. Так, і отут от ще сходинки будуть. Все nice. Nice guys. Ой. Ой, ладно. І переробляємо трішки в сходинки, щоб я ще лишив трішечки на потім. шістнадцять годин, думаю, це мені з головою хватить, так що let's go приступати до роботи. А то, як ми знаємо, за розмови нам не нам ми нічого не, не зможемо зробити, так? Let's go. І ламаємо нашу драбинку. Да. Yes. Ну, вот така от у нас домівочка получилася, друзі. Також не забувайте підписатись, якщо ви ще не підписані. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Зберемо п'ять лайків, я випускаю продовження. Також ви побачите пост того будиночку. З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль. Всім пока!